Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Пирятинці згадували події Революції Гідності у районному будинку культури 19 лютого та переглянули документальний фільм «Зима у вогні. Боротьба України за свободу».
День Героїв Небесної Сотні – це пам'ятний день, який встановлений указом президента України 2015 року з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили й духу стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави та гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув, відстоюючи свободу України.
Залишиться в серці як символ єдності і незламності нашого народу. Адже такого духовного піднесення, як відчували на Майдані, я особисто не відчував в своєму житті.
2 роки пройшли з тих часів, але чи ми одержали те, що очікували? Мабуть, ні. Чи ми задоволені зараз тим станом, який у нас в державі? Мабуть, ні. Але справа в тому, що все-таки треба набратися оптимізму і вірити. Бо в нас, в принципі, вже нічого не залишилося. Вірити в те, що все-таки Україна переможе і буде дійсно успішною державою.
Ті люди, які вийшли на Майдан і положили своє життя, це надзвичайно сміливі люди. Вони повинні бути зразком і прикладом для нас всіх. А ці події повинні бути знаком для всіх, починаючи від президента, закінчуючи нами тут, представниками влади, сигналом, що ми всі повинні працювати на благо наших людей. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Районний військовий комісар Олександр Грицун вручив двом пирятинцям Олександрові Зорову та Олександрові Буцю державні нагороди – медалі захисника вітчизни. Після урочистостей присутні переглянули документальний фільм «Зима у вогні. Боротьба України за свободу», який вже має 4 мільйони офіційних переглядів, отримав приз глядацьких симпатій на кінофестивалі у Торонто та номінований на американську кінопремію «Оскар». Стрічка показала всьому світові, що таке українська гідність.
Когда уже начали собираться студенты, стало понятно, что это уже, что здесь что-то будет происходить.
Документальний фільм про події зими 2013-2014 років та подвиг героїв навічно вписаний в книгу історії українського народу.